На прикладі двох лічильників, які були встановлені, я покажу вам, як знімати показники по денній і нічній зоні, як зрозуміти, яка цифра відноситься до якої зони. В кожного лічильника є свій акт параметризації. Ось я його тримаю в руках. Це параметризація лічильника G3M. В ньому прописано ось по денній зоні 15.8.2, це по денній, і 15.8.1, це по нічній зоні. Це в самому акті параметризації. В кожного у вас є цей акт. По другому лічильнику G3B також прописано в акті параметризації. По денній зоні ми дивимося 1.8.2 і по нічній зоні в нас 1.8.1. Зараз для прикладу покажу, як ці циферки знаходити на самому лічильнику. Я можу показати тільки на G3B. Є два рядочка цифр, верхній і нижній. Верхній зараз нулі, під ним це йде номер вашого лічильника. Далі 9.2 це дата. Наступне буде 1.8.0, це буде загальна електрика. Наступне 1.8.1, це буде у нас по нічній зоні показники, які ми фіксуємо. Наступні будуть 1.8.2, це будуть показники по денній зоні, які ми також фіксуємо в обов'язковому порядку.